Багато державних чиновників, включно з так званими молодими пенсіонерами різних силових структур, поліції, прокуратури, судів, СБУ та інших, мали б піти на фронт, але вони не тільки не поспішають, але й відверто ігнорують. Прямо ухиляються від того, аби прийняти участь у обороні країни, яку вони захищали або розкрадали десятиліттями. А тепер ховаються. Для справедливості треба сказати, що я бачив багато людей, в тому числі з числа колишніх міліціонерів, СБУшників, які активно приймають участь у обороні України. Але їх меншість, на жаль. Зі мною в підрозділі був колишній депутат Верховної Ради. Знаю навіть діючого депутата Верховної Ради, що безпосередньо воює, і це не перебільшення. Але повторюсь, таких людей меншість. З кола тих, хто мав би це робити. Той факт, що в країні багато цього байдужого гівна, не привід самому бути гівном.